Занедбана територія у самому центрі Сум. На Покровській площі біля Альтанки останні роки ось ця ділянка перебуває у неналежному стані. Містяни говорять, хотіли б, аби тут зробили щось цікаве.
Та було б кайфово, якщо там було б дійсно якесь кафе з видом на мост. А так центр міста просто стара будівля розрушена і, можливо, там туди люди ходять по маленькій нужді.
Хотілося б, щоб щось нове зробили, бо воно просто стоїть собі. Раніше там хоч кафе начебто було, чи що там було. А зараз просто земля пропадає.
Я за то, чтобы его либо дали, открыть ли его, либо, ну, какую-то локацию сделали с ограниченными какими-то функциями кафе.
Власницею цього приміщення вже 2 роки є Анна Шуляк. Жінка розповідає, придбала, бо мріяла зробити тут затишне кафе. А це, в свою чергу, нові робочі місця, сплата податків та наповнення міського бюджету.
Я ще пам'ятаю зі свого дитинства, тут постійно були люди, тут постійно було все живо. За останні, я не знаю, років 10, мабуть, а може й більше, ну, центр міста у такому стані. Ну і в мене народилася ідея його привести до ладу і щоб центр міста був центром міста.
Але роботи з оновлення території розпочати не можуть і досі. Все через тяганину з документами, яка триває більше року.
Хотіла ж взяти в оренду землю, двічі мені відмовили, не надали мені в оренду цієї землі. Далі я намагалася оформити, щоб, ну, тут же, щоб люди працювали, потрібно ж його також привести до ладу, потрібні дозвільні документи. Надавала так же само, посилала повідомлення, на що мені було вдвічі його повернуто на доопрацювання.
Окрім цього, через рік, як Анна законно стала власницею приміщення, жінку вирішили позбавити права власності.
Приходить мені з суда різні документи про скасування права власності. З того, що було написано в самих ухвалах, це про те, що колись ще при першій реєстрації права власності нібито нотаріус, який реєстрував, щось там зареєстрував незаконно.
Судові засідання з цього приводу тривають і досі. А нещодавно, розповідає Анна, взагалі стало відомо, що її приміщення планують демонтувати.
Мені просто зателефонували друзі і сказали, така ситуація, твою власність збираються демонтувати. Дуже цікаво, чому саме зараз, коли в країні відбувається така ситуація, а їх зацікавило моє майно. Оцього я зовсім не можу зрозуміти. На яких підставах? Чому? Ну, як можна знести чиюсь власність?
Чому планують демонтувати приміщення, наразі невідомо. За відповідним коментарем ми звернулись до міської ради. Наразі чекаємо на відповідь. Новини СТС.